Тренди в світі краси, які особисто для мене десять з десяти. Перший тренд на натуральність: свої натуральні груди, свої або злегка підкачені губи, без цього, знаєте, ефекту качиних губ. Я помічаю, що зараз дуже багато дівчат навпаки витягують імпланти із своїх грудей та викачують гіалуронку. І це дійсно виглядає супер елегантно, аристократично і так по-жіночному. Другий тренд – шкіра без великого тону макіяжу. Знаєте, такий ефект, неначе сяючої шкіри зсередини. І я на сто відсотків впевнена, що тут все залежить від домашнього догляду та вашого косметолога. Домашній догляд мені правильно підібрали та розібрали в салон Декріс. А також, виходячи із потреб моєї шкіри, мені зробили процедуру, яку роблять зараз всі зірки. Вкололи сперму лосося. Як наслідок, шкіра зволожена та еластична. Процедура підходить для молодої та чутливої шкіри, як у мене, вирівнює тон обличчя та зменшує почервоніння. Останній тренд – жіночність. Я дуже люблю такий жіночний та елегантний стиль і завжди між спортивним та жіночним оберу другий варіант. В ньому ти відчуваєш себе по-іншому, ну знаєте, такою трошки кішечкою.